Якщо у вас постійно болить спина в цій ділянці, вона ниє, викликає дискомфорт, ви не можете довго стояти, сидіти. Скоріше за все, в цьому бере участь ромбоподібний м'яз. Скоріше за все, в ньому є умовні тригерні точки. Скоріше за все, саме це дає біль. Його нема сенсу розтягувати. Масажувати його є сенс, але це буде давати результат ненадовго. Найкраще, що ми можемо робити, це тренувати цю ділянку в цілому, ну і робити акцент саме на ромбоподібний м'яз. Зараз покажу вправу. Перша вправа – шаги лопатками. Фактично, ви в упорі лежачи будете зводити і розводити лопатки. Зверніть, будь ласка, увагу, що вам не потрібно згинати і розгинати лікті. Це не відтискання від пола. Ви робите це виключно лопатками. Лопатки зводяться і розводяться. Це буде мобілізувати ваші м'які тканини грудного відділу. Наступна вправа – це розриви резинки. Робиться це ось таким чином. Ми витягуємо руки перед собою. Дивіться, як дивляться великі пальці. Це важливо, да? І розриваємо резинку. Резинка, до речі, повинна бути достатньо така слабка. Тобто не потрібно брати дуже міцну резинку, яку ви не зможете розривати. Вам це повинно даватись легко. І ви, коли розриваєте, ви ще утримуєте її в цьому положенні до п'яти секунд, створюючи напругу між лопаток. Ви будете зводити лопатки. Повторюємо багаторазово цю вправу. Наступна вправа – тяга однією рукою. Це можна робити вдома з баклажкою, як у нас на відео. А робиться це наступним чином. Вам потрібно десь зафіксувати, наприклад, стілець, диван, зафіксувати руку, ногу, да, як вказано на відео, і робити ось такий тяговий рух однією рукою. Зверніть увагу, да, як нам потрібно ще додатково завертати трошечки грудний відділ в кінці. Приблизно так це виглядає. Робимо також багаторазово. Ми можемо регулювати навантаження за рахунок того, скільки буде води в баклажці. Якщо вам важко з повною баклажкою, можете брати менше води.